Мені вже скоро потрібно буде вигадувати якісь нові слова для того, щоб описувати і коментувати увесь наш треш. Бо в канонічному словнику української мови слів вже просто не вистачає, і офігілом тут не обійдешся. Тут потрібно вигадувати якісь нові комбінації звуків. Дивіться, тільки за цей тиждень виявилося, що чиновники організовували собі відрядження за кордон на фейкові заходи. Народний депутат, який втік за кордон від кримінального переслідування, вирішив взяти собі участь в засіданні парламентського комітету онлайн. Інший народний депутат, теж під кримінальним переслідуванням, влаштував язичницький ритуал в суді. Ну а голова Верховної Ради публічно визнав, що президент України Володимир Зеленський публічно сказав неправду. От як це все описати і прокоментувати, окрім як... Але я спробую нормальною мовою. Куди я дінуся? Я, я спробую. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому своєму суб'єктивному блозі я намагаюся підбирати слова про українську політику і українських політиків. Ви можете мені в цьому допомогти, якщо будете ставити лайки цьому відео, підписуватися на канал і, наприклад, навіть пропонувати свої слова в коментарях. У цьому випуску буде про все, про що я вже сказав, і також буде одна інтеграція, яку я зроблю з великим задоволенням.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, з чого б нам почати? Напевно, не будемо починати зі спікера з президентом. Зеленського і Стефанчука залишимо собі на десерт. А давайте почнемо із фейкових відряджень українських чиновників на заходи, яких не було і, очевидно, і не планувалося. Тому що це така історія, від якої, ну, хочеться або істерично ржати, або забитися в куточок і істерично вити. Отже, цього тижня «Українська правда» викотила розслідування Михайла Ткача про те, як голова і керівник апарату Національної комісії з цінних паперів... Дивіться, я розумію, що всім пофіг на Національну комісію з цінних паперів, але ця історія не про нудний орган, вона про феєричну сюрреалістичну історію. Так от, ці персонажі, Руслан Магомедов і Михайло Янчук, каталися за кордон у робочі відрядження на фейкові заходи, конференції. Янчук, керівник апарату, на самому початку року катнувся у Фінляндію на дві конференції, яких не було, ну взагалі не було. І потім пояснив у звіті.
По прибуттю до міста Гельсінкі на міжнародну конференцію з прогнозування економічних та фінансових систем другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я не зміг взяти в ній участь, оскільки спроби зв'язатись з організаторами виявились неуспішними.
шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я так само не зміг долучитися до міжнародної конференції з експериментальних фінансів, теорії та економетрики та зв'язатись з її організаторами.
Чим же пан Янчук займався у Фінляндії замість конференції? Ну, дивіться, він взяв з собою у це робоче відрядження дружину і сина, так що можна припустити, що у них був новорічний фінляндський чіл. А що ж пан голова Нацкомісії Руслан Магомедов? А він їздив на неіснуючу конференцію ес ей ай ар ей пі у Краків, у Польщу.
Програми S A I R A P, яка б займалася вдосконаленням регулювання цінних паперів, схоже, взагалі не існує. У відкритих джерелах взагалі відсутня комбінація таких слів, яка є у наказі Магомедова на відрядження Магомедова. Втім, S A I R A P все ж існує, але не в сфері фінансового регулювання, а в сфері індійських шахрайських сайтів.
Але якщо ви тут вже починаєте кричати, що державні кошти витрачаються на фейкові відрядження, то зачекайте, там ще цікавіше. Запрошення на ці конференції і витрати на відрядження організовувала громадська спілка ес еф ге, яка, до речі, так собі трішки пов'язана з колишнім бізнес-партнером Андрія Єрмака Артемом Колюбаєвим. І от звідки у них ці гроші, не зовсім зрозуміло, але непогані такі гранти виходять. Це вам не ю ес ей ді, і Трамп цього не прикрутить. І в цілому це все ж схоже на відверту шахрайську схему для того, щоб організовувати чиновничкам покатушечки за кордон. Просто ця ниточка, яка тягнеться до екс-партнера Єрмака Колюбаєва, додає цій історії пікантності. І от якими словами чи звуками оце все описати? М? Добре, давайте тепер трішечки переключимося з трешу на щось приємне, тому що, як я вже казав, наступну рекламну інтеграцію я роблю з великим задоволенням і з низки причин. По-перше, йдеться про YouTube канал, на який я сам підписаний. По-друге, це канал не просто цікавий, а дуже корисний. Ну і по-третє, я не буду робити вигляд, що це не має значення. Керівниця цього каналу Альона Данилюк вже дуже давно підтримує мій канал на Патреоні. Мова про YouTube канал «НеАполітичні». І, як підказує його назва, він в основному про політику, але не так, як в мене. Можна сказати, що він в основному політично-освітній. Ну, в ньому Альона, наприклад, оглядає, розбирає і коментує різну політичну літературу, як класичну, так і сучасну. Наприклад, «Державця» Ніколо Макіавеллі, чи, наприклад, «Кінець історії і останню людину» Френсіса Фукуями. І це дуже корисно, зокрема, і з огляду на те, що деяких із цих книжок в українському перекладі просто немає, як у того ж самого «Кінця історії» Фукуями.
Але огляди книжок – це не все, що там є. Там пояснюють політичні процеси і явища, актуальні політичні події і навіть дають певні політичні поради. Наприклад, як можна в Україні впливати на політику у той час, коли у нас немає виборів. Словом, корисного там, ну, реально дофіга. Я, звісно, не буду вам казати, що я погоджуюся абсолютно з кожним словом, яке там звучить, ну, бо так просто не буває. Я навіть від вас, від своєї аудиторії, не очікую тотальної згоди з усім, що я говорю. Це просто неприродно. Але я дуже рекомендую вам підписатися на неаполітичні, ну, бодай для підвищення такої загальної політичної грамотності. І рекомендую навіть не стільки як журналіст, скільки як політолог. Посилання на канал залишаю в описі під цим відео. Ну що, трохи видихнули, тепер повертаємося до наших баранів. Наступний номер нашої треш-програми – народний депутат з групи «Довіра» Сергій Шахов, який вже доволі давно звалив з України, втікаючи від кримінального переслідування. Ми нещодавно вже згадували про нього в одному із випусків, і зрештою, що там ми? Нещодавно його персонально в інтерв'ю згадав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
А є люди, які от просто, ну, ми, ми навіть не уявляємо, де, де вони знаходяться в цей, в цей, в цей час. І це реальність.
І скільки таких приблизно хоч
Е, ну, я думаю, до десяти десь є у нас.
депутатів, ви не знаєте про їхнє місце існування?
Так. Ну як, ну ми знаємо, що вони десь є в Україні, да, десь в Україні.
Десь на території.
Хтось в Україні, хтось в бігах за межами, як на народний депутат Шахов. Він, він в міжнародному розшуку, наскільки знаю я.
Через свою, так би мовити, відсутність в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році Сергій Шахов не брав участі у пленарних засіданнях Верховної Ради. І, схоже, скучив за депутатською діяльністю, тому що цього тижня він раптово виплив.
Взяв участь в онлайн-засіданні парламентського комітету з питань екологічної політики та природокористування. Зазначається, що втікач Шахов, зокрема, активно обговорював законопроект номер сто двадцять три п'ятдесят чотири про посилення відповідальності за порушення вимог особливого правового режиму.
Шахов у нас, до речі, не єдиний такий гнучкий. От торік, наприклад, схожим чином проявився народний депутат Артем Дмитрук. Він звалив собі в Лондон через Молдову, а потім взяв участь в онлайн-засіданні Комітету Верховної Ради і голосував за зміни до Кримінального процесуального кодексу. Одне питання, як в нас це правила взагалі дозволяють. Інше питання, як це взагалі відбувається в головах цієї мразоти. Це, знаєте, от як ніби чоловік з власної ініціативи розлучається з дружиною чи розходиться з дівчиною, а потім починає слати їй дікпіки, не маючи при тому наміру повернутися. От, ну, мав би хоча б якусь совість чи що.
До речі, уточню, що цю алегорію можна обернути, і замість чоловіка може бути дівчина чи дружина, яка ініціює розставання, і потім шле нюци. Ну так, просто для уточнення. Але давайте так, ну от не всі наші держателі влади їздять за кордон для того, щоб почилити на неіснуючих заходах, чи для того, щоб втекти від кримінального переслідування і потім передавати з-за кордону парламентські привіти. От на тижні президент Володимир Зеленський обурювався, це було у четвер, що народні депутати поїхали молитися у США. Я зачитаю його пряму дослівну цитату. Сьогодні у нас молитовний сніданок у США. Це, а вже ж, дуже важливо, коли половина парламенту знаходиться на молитовному сніданку. Не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах. Якщо що, то молитовний сніданок – це такий щорічний захід, на якому збираються політики, бізнесмени, релігійні діячі, представники громадських організацій для того, щоби в духовній атмосфері потусити. І, наприклад, Дональд Трамп також виступав на початку цього заходу. На відміну від конференцій, на які їздили Янчук і Магомедов, цей захід має одну важливу перевагу. Він реальний. В чому проблема? А в тому, що президент Володимир Зеленський дуже сильно перебільшив. Навіть не просто перебільшив. Ось що вже опісля сказав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Перед Україною стоїть дуже важлива задача перезавантажити на наші відносини з нашим стратегічним партнером, яким є Сполучені Штати Америки, і ми робимо це системно на всіх рівнях, на абсолютно всіх рівнях. В тому числі і на рівні відновлення наших стосунків з Конгресом і Сенатом Сполучених Штатів Америки. І саме тому велика делегація, в обсязі, здається, тридцять сім чоловік, які паралельно представляють половина, навіть більше половина опозиції, і половина представляє, скажімо так, монобільшість, вони поїхали туди.
Тепер так. У нас у Верховній Раді зараз чотириста один народний депутат. Половина – це двісті з половиною. двісті. двісті – це в п'ять з половиною разів більше, ніж тридцять сім. І коли перебільшення стається у п'ять з половиною разів, ну це вже не просто перебільшення, це неправда. Перебільшення, ну це там, я не знаю, в півтора рази. Давайте я тут, мабуть, обійдуся без метафори і алегорії про відфотошоплені дікпіки. Нащо Володимир Зеленський це зробив? У нас Верховною Радою і так є за що парафінити. Для красного слівця? От мені згадується, як не так давно радник президента Дмитро Литвин казав, що Володимир Зеленський – це у нас головне медіа країни. Так от дуже хотілося би, аби це медіа було, знаєте, достовірним. Бо інакше Володимиру Зеленському на наступній прес-конференції доведеться кричати на самого себе.
До тієї української делегації на молитовному сніданку, очевидно, не увійшов слуга народу Андрій Клочко. По-перше, у нього якраз на тижні було судове засідання, бо його підозрюють у незаконному збагаченні. А по-друге, є, знаєте, таке припущення, що якби він опинився там, де люди моляться, то у нього почала би тліти шкіра, бо він сповідує щось геть специфічне.
Коридори, зала суду, усюди макове насіння, і знайшли його прибиральники. Перевірили камери спостереження і вуаля! Винуватця встановлено. Про це заявив не аби хто, а суддя ВАКС Ігор Маслов.
Перевірили камери спостереження. Як виявилось, нардеп Клочко провів ритуал засіювання маку. Це неприпустима поведінка, має бути якась повага.
Ну от скажіть мені, якими словами чи звуками це прокоментувати? Тут вже навіть алегорію про дікпіки і нюци не підбереш. Що Клочко зробить далі? Змотає собі ляльку вуду судді Маслова і з'їсть її? Коротше, друзі, я не знаю. Може, нам теж засіяти увесь урядовий квартал маком, може, нам залити його з брандспойтів свяченою водою. Може, у вас є ще якісь ідеї, про які ви можете написати в коментарях. Навряд чи воно поможе, ну але принаймні нам стане якось веселіше посеред усього цього офігіву. Порозважаємось. Словом, на сьогодні все. Тримаємося разом, підтримуємо наші сили оборони і побачимося. Слава Україні!